Цей гравець розіграв Аріго Саккі, підклавши йому сир пармезан і пошкодивши піджак. Враховуючи серйозний характер Саккі, ця витівка спричинила конфлікт, через який цього гравця не взяли ані на чемпіонат світу 94-го року, ані на чемпіонат Європи 96-го року. Ого.
А тут є якийсь прикол з пармезаном, чи це так? Пояснення, в чому розіграш.
Ну, просто пармезан, що, Аріго Саккі, ну, якби збірна, ну, чо ні. А з яким сиром ще підкладати?
Ну, Вася має на увазі, що, може, він за Парму грав.
Да-да-да, я сюди кручу.
Хто його знає?
Але,
Хто його знає?
ну, я просто не знаю, хлопці.
Я цю історію теж не знаю.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Мені здається, я її чув, але я просто не можу згадати його.
Не грав він за Парму, але легендарний гравець, який грав за Кремонезе, за Сампдорію, за Ювентус, за Челсі, тренував,
Сорян.
Дзола?
зіграв 59 матчів за збірну Італії, тренував Челсі і тренував Уотфорд. Джанлука Віаллі.
Віалі.
Джанлука Віаллі.
Віалі. Я хотів Дзола сказати, але я пам'ятаю, що Дзолу навіть вилучали на чемпіонаті світу 94.
Так.
Ні, в мене Дзола не було серед варіантів. Це зараз, коли Челсі почалось, то я вже
Угу.
Угу.
такий: Дзола.
Віалі.